Вітаю, шановне панство! Ви завітали на канал до КАЗUAЛА, і тема сьогоднішнього відео може викликати в когось приступ расизму. <clears throat> Бо мова піде про двох файних бійців, які вже цілий рік не можуть вирішити, хто з них більше африканець. Але нарешті доля зведе їх одинадцятого серпня у Перті, Австралія, де вони зможуть вирішити це питання раз і назавжди, шляхом набивання один одному пики. Зустрічайте, колишній дворазовий чемпіон у середній вазі, брат Наруто, чорношкірий китаєць Ізраель Стайлбендер Адесанья та син фермера Дрікус Стілнакс Дю Плесі, який зараз є чемпіоном у середній вазі. Ворожнеча між цими двома виникла дуже дивним шляхом. Дрікус потрапив у ю еф сі, побувавши чемпіоном у двох вагових категоріях. У найбільшому промоушені Африки Е Ф Сі та чемпіоном у польському промоушені Кей Сі Ві. Далеченько його занесло. Шлях був довгий, але він набрався неабиякого досвіду та нарешті отримав свій контракт у дві тисячі двадцятому році, коли Ізі вже був чемпіоном майже рік. Якщо враховувати його статус тимчасового чемпа, який він отримав, подолавши Кевіна Гастелума у зарубі року, до речі, на думку багатьох. Поки Дрікус розминався, виробивши у першому раунді ветерана Марка Переза, Ізі вже мав за плечима два захисти пояси, перший від Йоела Ромеро, бій з яким можна вмикати дитині замість казки на ніч, бо дивлячись його можна заснути тупо. Та проти Пауло Кости, де у Адесаньї звідкилясь виросла ціцька та сила удару, який він вимкнув Пауло та добив на землі, майже не зґвалтувавши його, перепрошую. Вже у двадцять першому році в андеркарді Макгрегора та Пор'є Дрікус виступив проти Тревіна Проблеми Гілеса, який не став проблемою, <laughs> та Дю Плесі закінчив його у другому раунді граунд-енд-паундом та показав світу себе, вже тоді зробивши заяву, що він стане першим африканським чемпіоном у ю еф сі. Маючи на увазі, що він буде першим, хто саме тренується, живе та виступає під африканським флагом. Але слів «перший африканський чемпіон» вже було достатньо, щоб звернути на себе увагу образливого Адесаньї, який теж вважає себе таким, не кажучи вже про те, що тоді чемпіонами були Камару, нігерійський кошмар Узман та Френсіс Хижак Нганну. Але вони усі тренувались або в Америці, або в Австралії. Ну, ви зрозуміли. Та майже цілий рік Дрікусу не вдавалося отримати хоча б якийсь бій. Усі по тим чи іншим причинам відмінялися, але нарешті Бред Таварес, на той момент з рекордом шістнадцять два, зміг вийти у октагон, але програв Дрікусу одноголосним рішенням. Бій, до речі, трапився у андеркарді Адесаньї, який з моменту минулого бою Дрікуса встиг, загинайте пальці, зробити спробу піднятися в напівважку вагу, спіймав польського ляпаса від Блаховича та передумав. Захистити свій пояс проти італійської мрії Марвина Ветторі який хотів пояса, став хлопцем Ізі на п'ять раундів. Пограбував Роберта Вітакера та зник за обрієм. І якраз у той вечір вистояв п'ять раундів проти убивці горили Джереда Каноніра, який у свій час встиг повиступати у важкій, напівважкій і тепер у середній вазі. Перемога над Каноніром стала вже п'ятою у серії захисту пояса Адесаньї, і він став другим після Андерсона Сільви, легенди середньої ваги, який захистив пояс десять разів. Та з'явився він, Алекс Поатан Перейра. Адесанья, Шама. Заклятий ворог Ізі ще з часів його кар'єри у кікбоксингу, де вони зустрічалися два рази і обидва він програв Адесанья. Один раз нокаутом, другий у близькому бою рішенням суддів. Про Алекса якось в інший час поговоримо. Зараз нам треба знати одне. Він чемпіон двох вагових категорій у Glory Kickboxing, який після того, як закінчив там кар'єру, потрапив у важку депресію та почав багато пити. Як не дивно, сам Адесанья його й змотивував, коли у інтерв'ю згадав про нього, як Алекс переміг його, але тепер Ізі успішніший спортсмен, ніж він коли-небудь був. Що допомогло Алексу знайти собі нову мету та довести собі, що він може бути чемпіоном ще й у ем ем а. Він потрапив у ю еф сі після трьох боїв у ем ем а та пройшовся по усіх, кого проти нього ставили, заробивши свій бій за пояс, знову зустрівши навпроти себе Ізраеля Адесанью. Їх бій був один з найкращих того року. П'ять раундів, де справді Ізі домінував як мінімум половину. У першому раунді в кінці, майже після гонгу, він заліпив чітку ляпку в кам'яну щелепу та похитнув Алекса, якого на ногах втримала шаманська магія насправді. Але спіймавши момент у п'ятому раунді, зажавши чемпіона біля сітки, Перейра обрушив каскад ударів, які прилітали у ціль, як і F P V дрони по орках. Бам, бам, бам! Та рефері Марк Годдард вимушений зупинити бій. Ізі програв і знову Алексу. Але його мотивація перемогти бразильського велетня тільки зросла. Ну а поки Дрікус готувався до справжнього тесту у своїй ю еф сі кар'єрі. Даррен Тіллат, якому колись пророчили бути чемпіоном ю еф сі, чого, на його жаль, не сталося. Але він мав достатньо гарних перемог у своїй кишені та вбивчу силу у лівій руці, яка похитнула Дрікуса у їх бою в другому раунді. Дрікус, проте, зміг вижити до третього та фінішувати Тіла, який вже дуже важко дихав, задушливим зі спини. До речі, про дихалку. Дивлячись бої Дрікуса, можна було подумати, що він не має пального в легенях вже на початку бою. Так важко він дихав, відкриваючи рота, що було правдою, але лише на вісім відсотків. Бо навіть у останніх раундах бою він так само не зупинявся та давив опонентів своїм жорстким натиском. Але при цьому його ніс був дуже пошкоджений зсередини ще з малих років, та одна його ніздря працювала лише на вісім відсотків. Вже у березні двадцять третього року у бою проти дуже респектабельного ветерана Дерека Бронсона Дрікус своїм чудернацьким стилем бою не дав йому шансів та на останній секунді другого раунду змусив команду Дерека викинути білий рушник. Настільки все було погано. І це стало п'ятою перемогою поспіль для африканця, що дало йому змогу на бій за претендента номер один, який мав би битися проти чемпіона. А чемпіоном знову став Адесанья, який переміг засушеного Перейру, бо він для цього бою скинув нереальну вагу. Взагалі, я не уявляю, як ця скеля може битися в середній вазі. Так от, у другому раунді у їх рематчі ситуація, яка трапилася у першому бою, повторилася. Ізі зажатий між бразильцем та сіткою, Перейра викидає купу важких ударів по ньому, але саме цього й жадав Ізі. Він контрхуком залітає прямо в ту частину макітри, що відповідає за еквілібріум. Знову туди ж. Алекс падає, один удар для впевненості на землі, і от вже Перейра ловить в лице три стріли від Адесаньї, який потім ще й станцював на його могили танець Тіктоку. Ізраїль Адесанья тепер дворазовий чемпіон у середній вазі. Стайлбендер повернувся і чекає на наступного опонента. Хто їм стане, вирішується на U F C двісті дев'яносто між Дрікусом Дю Плесі та Робертом Жнецем Вітакером. Дрікусу давали дуже мало шансів. Роберт, колишній чемпіон, та програвав тільки Ізі. По факту другий кращий у дивізіоні з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але це був вечір для Дрікуса. Після операції на переносиці його стаміна піднялася на новий рівень. Його було не зупинити. Він ловив Роберта на його фірмових випадах жорсткими джебами, один з яких повалив Роберта, який не встиг вимовити «Ай, блядь», як на ньому вже лежав та накидував панчів у ніс Дю Плесі. Середина другого раунду, Дрікус святкує перемогу. Але у натовпі затаївся той, хто жадав перемоги африканця більше за нього самого. Той, хто хотів, щоб Дрікус став претендентом, щоб зламати його мрію стати чемпіоном з Південної Африки. Усі здогадались. Адесанья. Він вийшов у ринг та почав бомбити Дрікуса словом на букву «Н».
Yeah, let's go. What's up? Let's go. Yeah. What's up? Get What you gonna do?
Після кожної фрази натякаючи на те, що африканцем можна бути, маючи тільки певний колір шкіри. Але Дрікус був на повному чілі. Може, хотів подратися одразу там, але не доля. Їх поставили у бій в вересні двадцять третього року, майже тільки за два місяці після бою з Вітакером. Зрозуміло було, що такий сценарій нереалістичний, як би того не жадав Ізі. Дрікус вийшов з бою по причині лікування, та замість нього вийшов повна протилежність Адесаньї. Борець за права усього пацанського в Америці, сучасний ковбой за прізвиськом Тарзан Шон Стрікленд, шансів якому, як і Дрікусу, проти Вітакера майже ніхто не давав. На той момент, начебто шостий у рейтингу, він мав дуже своєрідний стиль, який дуже сильно полягав на натиск, на постійний пресинг опонента при дуже високому рівні захисту, що стало кріптонітом Ізі. Шон навіть вронив Ізі в першому раунді файною комбінацією, але той встав. Дивлячись цей бій в прямому ефірі, я чесно був шокований, наскільки Ізі виглядає easy для Шона. П'ять раундів жодного шансу. В кінці навіть почав душити його морально. Та одноголосним рішенням суддів забрав пояс австралійця у його домівці в Австралії, зробивши справжню сенсацію. Ізі був не в захваті та добровільно вирішив піти у довгу перерву від спорту. Навіть казав, що ми його не побачимо у дві тисячі двадцять сьомому році. Не пиздів. Тож, для Дрікуса ціль перейшла з голови Ізі на Шона. Бій був анонсований та запланований на січень двадцять четвертого року. Прес-конференція зробила з не дуже хайпового бою одну з найочікуваніших заруб року. Як це було? Дрікус підколов Шона, згадавши його батька, який бив його в дитинстві, та сказав, що те, що зробить він в октагоні, не зрівняється з тим, як його лупцював малим батько. Та що під час бою усі його спогади повернуться назад. <laughs> Він жорстокий. Шона це справді зачепило. На одному інтерв'ю він навіть дуже емоційно на це відреагував, майже не пустив сльозу. Коли вони випадково, а може і ні, хто знає, як Дена Вайт зробив це, зустрілися на одному з івентів ю еф сі, Шон перестрибнув два ряди стільців та наваляв пару плюх ліктем по Дрікусу, який чилив позаду нього. І ось нарешті настав час їх бою, який справді виправдав усі очікування. П'ять раундів заруби, яку деякі можуть розцінити як перемогу Шона, інші Дрікуса. Але судді вирішили, що в той вечір африканець був краще. Обидва показали, на що здатні, але один мав піти чемпіоном. Тож Шон віддав свій пояс одразу, як його отримав у руки. Дрікус Дю Плесі, як він і казав, Дрікус став першим чемпіоном, який тренується, живе та б'ється під прапором Африки. Тож настав час Ізі довести і свої слова, що він той, хто зупинить серію перемог Дрікуса, яка зараз нараховує вже сім боїв. Чутки почали ходити набагато раніше за анонс бою, що Стайлбендер повернеться, бо хоче наказати Дю Плесі. Тож одинадцятого серпня це нарешті станеться. Бій за звання не тільки чемпіона середньої ваги, а ще за звання головного африканського африканця. Ну, я особисто гадаю, що це буде Дрікус. Як воно станеться, покаже тільки час. Порівнюючи, як Ізі важко проти опонентів, які не відпускають педаль газу та пруть, не дивлячись на загрозу швидких нокаутуючих ударів Стайлбендера, та як Дрікус не дає супротивникам дихати, та якою силою удару володіє, та його неортодоксальну техніку, я гадаю, що буде кей оу. Ну от так, шановне панство. Які ваші думки з приводу цієї метушні? Пишіть у коментарях, лайк та підписка, якщо не казуал. Нехай щастить та будьте здорові.